Книжники та фарисеї. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся й наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. У чому полягав гріх фарисеїв? Не так у тому, що вони чогось там не виконували. Своїми силами ніхто не спроможний виконати закону. Про це не раз заявляв святий апостол Павло: «Роблю те, чого не хочу». Така діє в нас гріховна природа. У чому ж завинили фарисеї? Те, чого вони не виконували самі, намагалися виконати в інших. Правду, якої не хотіли бачити і приймати в собі, намагалися роздивитися в інших. Знання правди створює враження, що я її виконую. Читання книжок про молитву створює враження, наче я молюся. Читання біографій святих справляє враження, наче і я живу подібно. Картання фарисеїв спонукає мене відповісти на прості запитання. Чим саме я найчастіше обтяжую інших? Що найчастіше є предметом моєї критики, а можливо навіть і якихось моральних повчань? До чого найчастіше закликаю?
У відповідях я впевнений. Мені, як священикові, набагато важче слухати і приймати ці слова, ніж писати роздуми над ними або говорити проповідь на їхню тему. Якби не коментар, який потрібно написати, не знаю, як багато часу я присвятив би цьому тексту. Сподіваюся, що цими словами я нікого не обтяжив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.